Саме оця схема, яку ти сказав, Мерлін Flex Duo, ранньопосходово 1,25 плюс 0,5 миру.
Так.
Ну, колеги, звертаю увагу, виглядає ідеально.
Вона ідеальна.
Отак, як хтось говорить, хочу, щоб був асфальт. Оце саме та схема. Ми її чимось ще підчищали частково чи ні?
Так, ми для контролю другої і третьої хвилі вже після п'ятого листка ми рекомендуємо 0,4 лаудіс і 1,5 літра меро.
Мінімально рекомендовані норми Лаудіс.
Мінімально, да. І ще який плюс по цій схемі, ця схема працює по всіх типах падалиці. Це звичайна падалиця, це експрес-падалиця, це імі стійка падалиця. І навіть падалиця Ейр, вона повністю піддається контролю в цій схемі.
Супер.
Ми можемо не думати.
Шановні колеги, звертаю вашу увагу стосовно чистоти міжрядь і саме основне, немає гірчака березковидного. Дуже цікава комбінація, яка заслуговує на увагу. А як щодо контролю? Чи багато було соняшника, чи багато було супутніх бур'янів?
Та контроль ось позаду мене знаходиться, ми можемо підійти і подивитися. Як ви бачите, тут у нас контроль імі стійкого соняшника.
Угу.
Як ви бачите, тут досить багато його. Крім соняшника, тут у нас є і щириця, і лобода, і дуже багато злакових бур'янів. І правильно, Володя, що ти зробив, от ми бачимо, наскільки ми втратили потенціал.
Бур'яни забирають потенціал, да?
Да.
Колеги, звертаю увагу, з бур'янами, без бур'янів. За
Ну, у мене трішки краще із бур'янами. Це крайовий ефект. Крайовий.
допомогою схеми захисту саме Merlin Flex Duo та Laudis ми досягли гарних результатів. Повноцінний качан, гарно виповнений, без редукції. Ну і те, що могло бути, якби ми не прийняли правильні рішення. Тому зважайте, будь ласка, на це, тому що запорука вдалої врожайності – це ваші рентабельні рішення. Дуже багато бачу соняшника, дійсно це була б основна проблема, окрім цього також є і щириця, є, бачу, і лобода, але злаків дуже багато також. Ну, тут зрозуміло, впоралися на всі 100%, там асфальт.
Паслін чорний ідеально також забирає ця схема. Практично по 100% забирає того, що в нас є. Амброзію буде контролювати всі ці проблемні бур'яни, без проблем ми можемо.
Супер.